Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, який розкриває таємниці Всесвіту і дарує вам нові знання про себе. Ви хворієте, у вас проблеми на роботі та в особистому житті, немає грошей та й взагалі все погано. Певен, кожен із вас хоча б раз в житті із таким стикався і точно ходив до тарологів або екстрасенсів, аби дізнатись, чому так, і, можливо, почув від них відповідь: ваші проблеми тягнуться з минулого життя. Або щось типу у вас погана карма. Чи дійсно події та проблеми з минулого можуть впливати на наше сьогодення? Чи існує погана карма і як змінити життя на краще? Про це сьогодні я буду говорити із своєю гостею, регресологинею та майстринею родових практик пані Софеєю. Sofiya, вітаю тебе! Радий тебе бачити на нашому каналі Таємні Знаки. Певен, не всі наші глядачі знають, хто такі регресологи, що таке регресологія, а тому попрошу тебе поділитися цими знаннями.
Дякую, Іване. Я також дуже рада тебе бачити і твою аудиторію. Надіюся, наша співтворчість буде корисною. Це не традиційна терапія. Ми всі звикли до професії психолога, до якого ходить людина з якимись своїми проблемами. Вони повертаються в дитинство чи якісь минулі проблеми в цьому житті. І таким чином вирішують, знаходять причину. А регресологія – це така практика, яка заглиблюється в минулі втілення. Тобто ми продивляємося реінкарнації і причини проблем ми шукаємо глибше. Вони знаходяться на пам'яті душі і на підсвідомості. Тому будь-які проблемні ситуації, особливо коли вони відбуваються циклічно у людини, вони потребують більш глибшого вивчення і зазвичай мають коріння в глибині. Ну, це тільки для тих, хто вірить в реінкарнацію і розуміє, що наша душа вічна, і програє вона тут різні сценарії, набирається досвіду. Абсолютно будь-який запит може бути. Також мова йде не тільки про проблеми. Часто люди не знають, яке їх призначення, чим зайнятися в житті. Вони відчувають, що вони займаються не своєю справою, а куди скерувати свій погляд, не знають, мають кілька варіантів. Це теж можна продивлятися, які минулі втілення перекладаються на дане, і таким чином людина себе знаходить в іншій справі. А якщо говорити про якісь серйозні проблеми в парах або навіть в стосунках між мамою і донькою, або й сином, ну, тобто між дітьми і батьками, стандартні проблеми, особливо в дорослому віці, люди багато не можуть знайти спільної мови зі своєю родиною. Або це є шлюбні стосунки, де, здавалося, все так починалося райдужно і красиво, а потім люди перетворюються на ворогів і не можуть знайти не те, що дойти до спільної якоїсь думки, рішення, а взагалі стають ворогами. І розлучення, і це продовжується й далі. Це все досліджується для чого? Для того, щоб людина побачила, які стосунки пов'язували в минулому втіленні з іншою людиною, і там трансформувати це, зрозуміти суть питання, і тоді стає набагато легше вже проживати цю проблему в реалі.
А як відбувається цей процес? Звідки ти дізнаєшся цю інформацію, звідки ти її зчитуєш?
Є система, простір, називається Акаші. Це є система всесвітня чи вселенська система знань, де знаходиться інформація абсолютно про все. Все, що було, все, що є, і варіанти можливі майбутнього.
Я так розумію, це те, що зветься хроніками Акаші.
Я заходжу в ці хроніки Акаші, людина, якщо практикуюча, вона заходить зі мною також. Якщо ні, тоді вона знаходиться в полумедитативному такому стані і просто говорить, чи відкликається їй та інформація, що я їй розповідаю, можливі реакції по тілу, мурахи, сльози, позіхання. Тобто йдуть такі певні енергетичні процеси, процеси очищення, процеси настроювання на цю інформацію.
Тобто там записана вся інформація про минулі втілення людини?
Так, там інформація знаходиться про всі втілення людини, але ми не продивляємося всі, тому що їх може бути багато. Тому що було вже і багато цивілізацій на нашій землі, і також багато я душ взагалі не звідси. Тому ми продивляємося саме ті життя, які безпосередньо людина прийшла відпрацювати в даному втіленні. Вона прийшла з конкретним завданням, їй дається аналогічна ситуація в цьому житті, тільки вона повинна зробити висновки правильні і поступити зовсім кардинально по-іншому, ніж вона робила це раніше.
Виходить, якщо людина має проблеми в цьому житті, то вони можуть бути пов'язані із минулими втіленнями, з якимись невідпрацьованими проблемами з минулих життів.
Ну, так воно і є.
Sofiya, а чи може людина сама входити в регрес без провідника і якось зцілити свої проблеми з минулих життів у цьому втіленні?
Техніка в регресу і входження в хроніки Акаші, вона доступна всім людям, але, звичайно, потрібно цьому навчитися.
Тому що є техніка безпеки. За вас ніхто не зробить роботу. Ви можете носити гроші до знахарів, до тарологів, до астрологів, до регресологів, до всіх. Але якщо ви будете самі володіти інформацією і знати, як цей світ збудований, то це буде значно простіше. І в якихось побутових речах, якою дорогою їхати, робити сьогодні цю справу чи перенести її на інший день, можна ходити в хроніки Акаші і продивлятися там імовірні варіанти майбутнього, наприклад.
А чи є зв'язок між поняттями Акаші і кармою? Це одне й те саме чи ні?
Ну, звісно, звісно, тільки не треба робити слово карма якимось страшним, бо карма є і позитивна. Просто зазвичай ми звертаємо уваги на негативні події в своєму житті, і така склалася думка, що карма – це щось дуже погане. Але насправді, якщо роздивитися, то біля нас трапляється дуже багато хороших людей, хороших подій, і все складається найкращим чином. Це і є позитивна карма, це люди трапляються нам, які були з нами в хороших партнерських стосунках в минулих втіленнях, і вони в цьому житті так само нам протягають руку допомоги чи вказують вірний шлях.
А чи можна за допомогою регресології змінити своє життя на краще, якимось чином зцілити свою карму?
Ну так, це так працює. Але є такий нюанс. Коли людина відпрацьовує, продивляється, знаходить причини, так, вона зрозуміла, де вона зробила, де вона схибила, де вона не зробила для себе корисний крок, благополучний. Вона повинна усвідомлено жити в цьому житті. Якщо ж вона зробила роботу, нібито все налагодилося, а потім знову все повертається і стає як було, і каже, ось ця практика не працює. Але справа вся в тому, що потрібно уже дуже обережно і усвідомлено жити, обережно бути своїми думками, бажаннями і діями. Тобто знати, що абсолютно все, що ми робимо, воно відображається на майбутнє.
А чому так відбувається? Тобто людина вже трошки зцілила свою карму, змінила своє життя на краще, вона нібито піднялася вже трохи на новий рівень вище, і тепер виходить, що для неї відповідальність за її дії, вона настає швидше, і ця відповідальність взагалі вона, ну, якось стає більшою, чи як це відбувається?
Ну, єдина відповідальність, яка діє, це відповідальність за свої вчинки, думки і своє життя, і свої кроки. Ось. Тому людина, котра відпрацювала, осмислила ці проблеми, які були присутні її в житті, їхні глибинні причини, бо там є просто причина, ще й глибинні. Ось. Вона переходить на іншу гілку реальності.
Тому що вона змінює свої власні вібрації. Оці негативні напрацювання, деструктиви з минулого, вони якби людину роблять важкою. І вона знаходиться на тих гілках реальності, на яких події і люди зустрічаються з подібними вібраціями. І фактично притягує в своє життя ну, негатив. І для того, щоб вона зрозуміла і вирішила те, що вона не зрозуміла колись.
А як, власне, змінюється життя людини? Які події в її житті відбуваються?
Ну, я дуже люблю реакції своїх клієнтів, коли вони мені пишуть: це чудо, такого не було, відколи там я працюю. У мене з'явилося стільки клієнтів, якщо це було там по роботі проблема вирішувалася. Мені зробили такі велетенські замовлення, ну, моє фінансове становище там стало супер, я дякую. І людина починає розуміти, що в її життя починають приходити чудеса. І так у всьому. Якщо це зв'язано з пошуком партнера чи коханого, то також, коли людина розуміє, чим вона була обтяжена, так, вона була обтяжена страх втратити кохання, так, страх болю або програмою, що кохання приносить страждання. І коли вона це розуміє, в неї відкриваються зовсім інші шляхи, і вона притягує людину, яка дійсно буде з нею в парі і в хороших стосунках.
А буває таке, що людина вже відпрацювала свої проблеми або хоча б частину проблем, вийшла вже на новий рівень свого життя, і проблеми знову повернулися до неї, і, можливо, навіть з новою силою, більш серйозні.
Ну, таке враження, що ти вивчав регрес, Іван. Насправді воно так і працює. Людині даються ще уроки. Тобто, якщо вона поступає після того, як вона вже відпрацювала, якщо вона знову робить хибний крок, то наступний урок їй буде жорсткіший. І з кожним уроком жорсткіший і жорсткіший. Якщо людина робить інші висновки, інші кроки, то їй дається легший, але перевірочка все одно буде.
Дивись, а от ми вже, наприклад, відпрацювали свої проблеми, підняли свої вібрації, і от як нам залишатися в цьому стані, як нам підтримувати цей високий рівень вібрацій і взагалі негативні чи позитивні вібрації, яким чином вони впливають на життя людини?
Ну так, звісно, кожен з нас і взагалі все в цьому світі має певні вібрації. Високі або низькі. І коли людина впадає в агресію, впадає в страждання, образи, скажімо так, звинувачення, Ці речі, вони дуже занижають вібрації, вони негативно впливають на людину, на її біополе і в кінці кінців на фізичне тіло, доводячи навіть до важких хвороб. Якщо це постійно, якщо людина, наприклад, постійно живе в страху. Страх – надзвичайно деструктивна енергія. Ось. І потім з часом просто фізичне тіло від цих вібрацій, це так як взяти фізичне тіло, це pH. Ну, а тільки це на енергетичному рівні. Тобто людина, яка, не дивлячись на те, що в її життя прийшло щось негативне, повинна розуміти, що це її власне бажання і бачення, що це шлях невірний, поганий, але є насправді варіант, але він проходить саме по такій доріжці. Якщо відноситися з довірою до простору, до Всесвіту, до Бога, не боятися, не переживати, що щось станеться, що відбудуться якісь події негативні, то ти пройдеш по цій доріжці слизькій, так, і опинишся в хорошому місці.
Ну, це дуже легко сказати, але важко зробити, особливо коли зараз в країні війна і люди постійно знаходяться в страху і відчаю.
Довіритись Всесвіту, але якби не переходити рамки сліпої довіри і нехтуванням своїм життям. Це тонка грань. Іти в укриття, так, але не з позиції страху, не з позиції страху. А що це є тимчасово. Ми приймаємо реальність такою, як вона є. Ми не можемо її змінити, так? Нас бомблять. То ми просто йдемо, але йдемо спокійно, нейтрально треба старатися. Бо що спрацьовує? Зараз іде тотальна чистка. Тотальна чистка нас, українців, від найбільш деструктивної енергії, енергії страху смерті. Страх смерті, страх хвороби, страх втратити близьких. Це те, що зараз зачіпає абсолютно кожного.
Sofiya, дай, будь ласка, поради, як, власне, підвищити свої вібрації, як знаходитись постійно у хорошому настрої, бути гармонійним із собою, і з оточенням. Чи є якісь практики для цього?
<laughs> Це дуже просто. Є речі, які приносять нам задоволення, від чого радіє наша душа. Музика, танці, театр, походи в парк на природу. Робимо це. Робимо все, творчість, малювати. Все, що нам приносить задоволення, раз. Далі. Пам'ятати про вдячність. Все, що в нашому житті є, хтось зробив, хтось привіз, і біля нас є люди, яким завжди можна подякувати. Ці енергії теж дуже позитивно впливають на людей. Ось. Потім Проживати кожний день, не переживаючи про майбутнє і не згадуючи минуле. Тобто, встав, радіємо, я встав, в мене є руки, ноги. І залежно, який одяг енергетичний ти на себе одягнеш, з якими думками ти проснешся. І так відбуваються потім всі події. Як ти себе зранку зарядиш, так і буде далі. Його починати треба день із тих речей, які приносять задоволення. Навіть та філіжанка кави, вона, якщо це вам подобається, то забудьте про думку, що вона шкодить. Просто-напросто. Для вас це не шкідливо, воно приносить вам задоволення, і ви заряджаєте його, ну, позитивом.
Sofiya, дуже радий був поспілкуватися із тобою. Дякую тобі за твої поради і сподіваюся, що найближчим часом ми знову з тобою побачимось.
Дякую, Іване, я також сподіваюся. Па-па.
Друзі, пишіть у коментарях, чи цікава вам тема регресології і зцілення власної карми, чи хочете ви дізнатись про це ще, ну і, можливо, ви маєте свої методи підняття настрою та вібрацій. Поділіться у коментарях, ну і підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!